Щось бізнесмен трохи прихворав, наче. <clears throat> Оце вже на вечір закладає. І я вчора й ночі, ну, як <laughs> стало тут пересохло в горлі, ну, як на кашель, наче ж хочеться кашлянуть, бо <clears throat> сухо. Я встала, да, чаю нагріла, да, махла туди добрий шмат, швернула ще й так у рота, <clears throat> щоб смазало. Нормально, до ранку було все в порядку. І день нічого, а це на вечір знов трохи починає прикладати. Маленький ще десь із свахою на вулиці. Але вже скоро прийде. Сьогодні знову в обід не вклала. Ліг, повислуховував. Що, дідуля? Всі казочки. Я ще ж казкар, ще той. Сама казки придумаю. Я вже думаю, мабуть, треба мені <laughs> письменником ставати, книжку написати. А що, казки? І таких казок точно ніде <laughs> немає.
Пригай, пригай.
А це капець.
Та це капець. Дай я тобі покажу.
Не дам.
Я батька покажу.
Клич.
Батько!
Так, хлопці, а чи не багато ви засиділися в іграх? Геймінг потрібно комбінувати з більш корисними іграми. До речі, зараз в Epic діє акція. Купуєш Lego і маєш шанс виграти ще один набір у подарунок.
Тато, можна мені це?
Можна мені це?
Звичайно, можна. Ось у Lego є геймерські набори, які не тільки гра, а й розвивають фантазію. Зрозуміли?
Це крутиться як пістак.
Точно.
От бачите, Lego теж геймінг, тільки в реальному світі. Готові? Лего – це не просто ігра. За допомогою Лего дитина вчиться логіці, послідовності дій, плануванню. Да. Адже кожен набір – це як маленька головоломка, яку потрібно скласти. А в подальшому це допомагає дітям у школі.
Ого, велика.
Тому це набагато краще, ніж грати на комп'ютері чи ще чомусь. Зрозуміли?
Як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна. Як робити, то робити, щоб
Дівчатка, показую вам, які залишились розміри оцих бурочок чи капців, як їх правильно назвати, я й не знаю. Всередині на хутрі, тут ідуть вони ніби в'язані. Я вам хочу сказати, що в суху погоду кого <clears throat> свій будинок можна й на двір вискочити. От, колір бордо, він не яскравий. Він такий вишнево-бордовий, дуже хороший колір. Тому що на фабриці зараз синього і беж кольору немає, є лише оце такий бордо. Тому замовляємо ще бордо. Ну, а сині, які залишилися, я вам показую сині і отакий беж. Беж. Вони дійсно класні. Те, що треба. Ось такі уги. Дівчатка, хто вже їх отримав, є відгуки. Дуже дівчата задоволені, навіть не очікували, що вони такі класні. Вони дійсно класні. Дуже, нічим не хужі від оцих, ну, бурочок, що й задничок закритий. Вдягаються легко. Оце 39 розмір, так сюди з гарним теплим носком входить ніжка тільки так. Точно будете у теплі, як кажуть, і в добрі. Саме таких є всі розміри і чималенько. Тому, хто зацікавився, переходьте по посиланню у магазин. Ціни є під кожною моделькою і опис товару, і пишіть в Дірект, Аліна відповідає на запитання, займається відправкою, які розміри, все вона вам розповість. Це дуже класні. А такі плюшеві, гламурненькі, легусінькі, гарнюсінькі, м'якусінькі. А? Супер. Це я Людуні такі привезла, такі баранчики, тут такі кучерявенькі, дуже гарні. Так, це доці. Чоловічі є ось такі, ну, отакі є чорні і є такі сірі. Гарні, м'якусінькі, що всередині м'якенькі, що зверху такі, наче кролик стрижений, чи хто зна, що воно. Це зятю такі. От. І отакі є чоловічі всередині. Супер. Такі теж є в кольорах. Ну, гарні. Їм і зносу не буде. Замовляйте своїм синам, чоловікам, татам те, що треба.
О, такі. А в горошок є там і червоні, і сині, і чорні, теж дуже гарненькі. Та вони, от кожна модель по-своєму гарна. Тому я думаю, що ви обов'язково для себе щось там знайдете. Молоді підприємці, <laughs> да, замовляємо потроху, розумієте, багато, ну, зараз такий час, що куди багато замовлять. От. Але нічого, потихеньку, потихеньку, дасть Бог, все налагодиться. Дівчатка, ще раз вам повторюсь, що ціни є під кожною моделькою, бо мені підписниця пише ціна, яка є, ну, вона декілька разів заходила, ціни не бачу. Ви коли відкриваєте сторінку, то, ясне діло, там самі картинки із цими тапками. То ви ж натисніть на тапок, який вам подобається, на ту картинку, і під низом вам все відкриється. Все є. Я теж не люблю оце, як щось сподобається, заходжу в магазин, а цін немає. От, що треба навіть писати і питати, яка ціна. Тому ми зробили, що в нас усе є. Ціна в нас є під кожною моделькою. Переходьте, обирайте і замовляйте.
Чесно, не хочу. По-перше, дуже болить голова. По-друге, я дуже розхвильована. Дуже якось переживаю за собачок, переживаю за цю ситуацію, що відбулася, зовсім не переживаю. Тому що, ну, дивіться, моя заява є, дзвінок мій є, я знаю номер своєї заяви, людину, яку це прийняла, виїжджав наряд поліції, що там опитали вони сусідів, яких сусідів, як у мене їх немає, свекруха ж не живе і далі хата пуста. Ну да ладно. Опитали вони цих кулібаб, що там вони їм сказали. Ну, мені все одно сказали написати заяву Щоб хтось пішов від мого імені написав. Ну я не хочу нікого втягувати в це грязне сміття. Я сама приїду і сама все вирішу. І не побоюсь двохметрового чоловіка 120 кілограм. Точно не побоюсь. Хай спочатку відповість за те, що він людину насмерть збив. Мене лякати не треба, а то ще й лякають вони мене. Чуєш? Ой, Ліза скупилась, дитину вже вложила, да, Ліза? Лякають. Мене лякати не треба, я ляката. Чий не фраєр? Чий не фраєр? Завжди в лісхозі ліс красти не буде і солярку теж. Колись прикриється це все, тоді подумають, за що жити. Ми нічого не крадемо, ми живемо на зароблені. Згідна. Справжні друзі — це друзі з дитинства, справжні. І то, ну дивіться, що як я вам хочу сказати, що я вам хочу сказати. Є тільки знайомі. От зараз я вам скажу свою думку, якщо ви готові її вислухати. В кожній родині і поміж друзями виникають якісь непорозуміння. Ну, ми всі люди і всі ми робимо помилки. Так. Навіть в родині, навіть от чоловік, жінка і одна родина, і виникають непорозуміння. Але ведеться діалог, сідають, розмовляють, до чогось доходять. Чоловік і жінка дійшли, розвелись, їм так краще, правильно? Друзі дійшли до чогось, розстались, але ведуть діалог. Друзі, там, не друзі, ведуть діалог, а не просто блокують людину і ніякого спілкування, користуючись її майном. Є тільки приятелі, скажімо так, да? Кожного своє життя, в кожного, але кругом ведеться діалог. Нема ідеально кристально чистих людей. Всі роблять помилки. Ну, на жаль, такі ми люди, всі роблять помилки. Ну, про це треба говорити. Якщо не вибачаєш, розстаєшся, значить такі ось умови, виконай ці умови. Так, як, ну, сіли чоловік і дружина, от ми не сходимося по характеру. Це ж, ну, наче прожили довго, все, ми розійшлися, ми лишились друзями чи ворогами. От це треба, а не так просто зникати із життя, нічого не вирішивши.
А ви мені не напишіть, права я зараз чи не права? Ну, просто мені цікава ваша думка, я права чи не права? Що все, ну от якби вівся діалог, не було б війни. Просто все вирішилось дипломатично. Я 65-го року народження, дівчата. І були такі часи, як зараз пам'ятаю, хто такий, хто того року, що і я, чи, можливо, помне ті часи, що таке раді все, от, знаєте, всі проблеми обговорюються, а потім ти вирішуєш, спілкуєшся ти чи не спілкуєшся. Були такі часи, таке радіо висіло, ну, в нас висіло вдома, і багатьох тоді в селі висіло, 5 воно рублів стояло, брехунець, чи хто на нього як казав. І тоді всі дуже дружно заговорили про наступ на союз Китаю. От кожний ранок це говорили, що вже й посли помінялися, що точно буде. Бабуся моя все казала: Господи, все можна пережити. Не дай Бог тільки не війну, не дай Бог тільки не війну. І тоді ж якось дипломатично Союз вирішив це питання. Не було війни з Китаєм, хоча до того все йшло. Ну, от бачите, ви розійшлися без діалогу, не було що обговорювати. А тут, в моєму випадку, є що обговорювати, розумієте? Є що обговорювати. І сісти, ну, навіть, нехай в них там, ну, доньки, вони ж адекватні. І коли моя донька написала доньці, то тут уже просто, отак, чисто, по-чоловічески. Вже, звісно, ніяких відносин не буде, бо поступилось дуже по-подлому все. Ну, все це треба обговорити, якийсь діалог. Поверни мені кошти, там, чи давай вирішимо отак, давай вирішимо, що отак, і ми одне одного не знаємо. І це буде правильно, це буде правильно. А не просто зникнути з життя, користуватися твоїми речами, зникнути з життя і вважати, що це правильно. Ні, дівчат, це неправильно. Там мені вчора написала тут, в прямому ефірі, то ви ж, мабуть, віддали, а тепер хочете забрати назад. Навіть як мене просто запитали, Світочка, мене просто запитали, а я відповідаю. Навіть якщо я її віддала, тепер хочу забрати назад, то в цьому я не бачу ніякого преступного. Мене, Свєта, запитали, ви ж тільки зайшли, мабуть, в прямий ефір? Я взагалі почала не про це. Це ваші родичі? Ні, не родичі, слава Богу. Я взагалі почала про суп з гречаною. А мене люди запитали. Ну, а я повинна людям відповісти. Чи мені треба проігнорувати і ваше запитання, що ви опять про те ж саме?
Ні, я сьогодні взагалі не про те саме. Я взагалі сьогодні про святе, чисте, про амулети, про молитви, які я читаю. Взагалі не про те. Просто ви попали саме на те. О, Людмила Линник, це також подружка моєї бившої подружки. Також зайшла послухати, як подруги моєї бившої чоловік продає солярку з лісхоза, так? Так. Ну от, по-людськи ж можна, щоб я не виносила це все на публіку. Люда, я тобі писала. Скажи, передай, ти мене заблокувала. Це ваш вибір. Користуватися чужими речами – це великий гріх, це величезний гріх. Навіть якщо я їх дала, я тепер хочу забрати їх назад. І те, що вони повернули два дивана і там ще якесь сміття, це не рахується. Повернути треба всі речі. Я хочу повернутися в свій будинок і там жити. І закон на моїй стороні. Закон на моїй стороні. А ви зараз зробили мене, я завжди, перед тим, як винести це все на загал, я просила діалогу, я просила вибачення і просила діалогу. Просто ж як це все доказано, я не знаю. Я дуже просила вибачення в усіх за те, що, можливо, я когось образила. В усіх всіх членів родини. І просила діалогу. Не блокуйте, давайте просто порозмовляємо. Можливо, ви мені кошти віддасте, можливо, ви ще щось. Чернігів, доброго дня. Мене просто ігнорували і моїх дітей поблокували. Ну, Сергій поки в це не хоче вмішуватися, але це до пори до времени, як зараз просто в нас інші проблеми. Але я це так не лишу. Я буду продовжувати боротися за своє майно. І привезла тільки диван. А чого ти не привезла бойлера? Чого ти не привезла пральної машинки? Яке ти маєш право вести її в ремонт уже після того, як ми з тобою не спілкуємося? Яке ти маєш право? Я тепер на загал буду виносити все, і крадіжку дров, і хай це буде просто льопання язиком. Але повір те, що на це звернуть увагу керівництво. Ну, на що так робити? Я подарунки всі повернула, всі до грамочки. Вишива. Єдине, що Сергія амулет знайшла пізно. Кажу, мам, скинув, як вроді би з себе 100 кілограм негативу скинув. Я його знайшла пізно, я б його теж передала. Я коли буду, я віддам, він нам не нужен. Мені чужого не потрібно, мені віддайте моє. Баби Катькину гусятницю, моєї свекрухи, якій, я не знаю скільки там, 90 років вже тій гусятниці, вона в неї вчепилася. Тостерниця, це куми, планетарний міксер. Я ж з подарунків не забираю. Я сказала, віддайте мені моє. Як можна становитися під бойлер купатися, знаючи, що на цей бойлер заробив мій чоловік. І я хочу зробити ремонт у себе в будинку, щоб не шастать мені по хатах, де можна переночувати, а де не можна, а де угодно, а де не угодно.
Що трапилось, в мене така одна знайома винесла в мене все з хати. А шафу чоловік із донькою витягли через вікно. Уявляєте, відкрили пластикове вікно, розібрали шафу купе і витягли її. А Люда зайшла послухати, щоб потім розказати. Та мені все одно, я не боюся. Я ще ось і в лісхоз позвоню. А тут такі подружки поблокували. Де ви мені, я завжди душу віддавала. І подружкам, і її подружкам, і їм усім. Отак все, подаруночки, отак усе. І хто це ціне? Просто простий діалог. Лен, ми тобі давай гроші вернемо, там, от на таку суму, чи не Лен, чи Яна напишіть. Ні. І ті дві свірістьолки позаблокували, і ці дві особи позаблокували. Ну і кому ви хуже зробили? Закон на моїй стороні. 7 років діло, вже зареєстрована моя заява. Я дзвонила в сумську поліцію, вже є номер цієї заяви. Хто прийняв її, виїжджав наряд поліції. Лишилось тільки мені написати заяву до поліції. Можна комусь піти з моїх родичів, але я не хочу нікого у це вмішувати, в це гамно вмішувати. Я сама це все вирішу, і мені це буде просто. А в них був доступ, у них були ключі. Вони шторки познімали, вони гребли там так, вони вигребли все, оставили голі стіни. Одну зелену шторку у прихожій зняла подружка вчасно, бо приїхали ще й по те, його вже немає. А шафу купе не взяли зразу, бо були кумини речі. А коли донька куми забрала її речі, тоді вже вони приїхали, забрали і ту шафу купе. Вони вернули шафу купе і два дивана. І якісь там іще тряпки, не знаю, що там. Бо в моєму будинку зараз живуть люди. І подивитися, що точно вони вернули, нема змоги. Але що бойлера немає, пральної машинки немає, маленької пральної машинки немає, планетарного міксера немає, і тостерниці немає, і утюга там немає, і ще багато чого нема. Вибачаюсь, нема, то його нема. Ото 30 тисяч зароблять, красти солярку у лісхозі, продавати дрова. Бо я ж теж людина, я ж теж не дам об себе обтирати ноги. Олічка, привіт, рибка, привіт. Ви що, здали свою хату в оренду? Ні, в мене там, ну да, скажімо так, зараз живуть там люди, потрібні люди.
В селі. Ні, це не Київщина, ні. Це моє село, туди, де я хочу зробити зараз там маленький ремонтик. І туди приїжджать, як приїжджать на могилку до чоловіка, туди приїжджать і там зупиняться, щоб ніяких там кулібабів, ніяких там, ну, в інших людей не зупиняться, зупиняться в своїй хаті. Тому я попросила цих людей вернути мені речі. Донька моя попросила. І вона написала: о, повернемо, просто питання у транспорті, шукаємо машину. Ну і вони привезли, вони не привезли, привезли якісь люди, шафу купету розібрану, звісно, ніхто ж її збирати не буде, і дивани, і кинули посеред двора. А таке, як бойлер на 100 літрів, таке, як пральна машинка на 5 кілограм, таке, як маленька пральна машинка, планетарний міксер. Це не той, що я подарувала на 45 років, ні. Той, що білий, забратий, кумин, то кумин. Тоді, значить, цей, тостерниця, каструлі там різні, шторки, карнизи. Взято все, все до дрібниць. Думають, розбагатіють на музелях мого чоловіка. Мабуть, так і думають. Ну всі ж ми під Богом ходимо. Коли я прошу, поверніть мені моє, я ж не прошу, дайте мені ваше. Чи віддайте мені те, що я вам дарувала. Я, блін, на 45 років фотозону їй зробила, хоч будучи в Лондоні. Я їй планетарний міксер з Лондона прислала, який коштує, вибачте мене, до 5 тисяч гривень. І я ж не шкодую, хай воно тобі, мені віддай моє. Не подарунки, а моє. А я тобі вернула подарунки. А суп пахне. До речі, дівчатки, що я вам хотіла сказати? Показати. Покажу. Пам'ятаєте, я, можливо, показувала розпаковку, хто зі мною в Інстаграм. Ну, я дам їй цей сина амулет. Буду бачитися, може, в судах, не знаю. Отакий чесничок. Отакий, в отакій упаковочці ось. Так, знаєте, як леньки чистить отой, кубік раз і смакота. І вам всього найкращого, Наталочка. І я тебе рада бачить. Взнала тепер, глянула на фото і взнала. Варю суп, Наташ. Ого, прикольно, в Україні такого немає. Є. Ну, то ви не звертали уваги, є. Є. Ось я вам зараз покажу. Далеко не залетів, а в мене. Ой, блін. Отака фірма в Україні точно є Кнор. І є часник, 100% є. Просто ви не звертали уваги. І сипнулася кава у воду собачкам. Тепер треба поміняти.
Просто зверніть увагу, ці кубики кнор, і оце приправа така є з чесника. Її дуже раніше тут не було. Польських же товарів в Україні дуже багато. Польських же товарів в Україні дуже багато. Звісно, є, дівчата. Ну, звісно, є. Зараз все кругом є, можна все купити. Тут українського багато. О, я вас умоляю. Там, де приправи, дивіться. Отам, де приправи, отам, де кубики, я отакі кубики беру, мені дуже вони подобаються, і макарони на них варю. Отакі. Кнор я беру курячі. І оце там в польському, ну воно все там, де польські, може, товари, можливо, ну отак десь воно там у приправах стоїть і є воно 100%. Не може бути, щоб не було. А ще в сільпо, ну ви що, звісно, є. Ще трошки. Ще трошки. Так що все є. Просто для зручності, знаєте, не завжди є під рукою часник. Ну, як у мене, я ж не хазяйка, тут не сажу часнику. Я купляю завжди. Ну, інколи лінь чистить, раз і є. Так що це дуже-дуже зручно. На сьогодні з кавою покінчено, дівчатки. А то я ашваганда не допоможе. Подивіться, точно є. В таких супермаркетах, може, як в АТБ, може і не будь, а в таких дорогих супермаркетах Сільпо, що там ще, я не знаю, де ви живете, Магілан у Києві, там будуть 100%. Може і в АТБ даже будь. І різні ж АТБ є, як отось в Ашані гляну. Ну, може бути і в Ашані. В метро є, в метро взагалі все є. Там 100% є. А я це суп варю без м'яса, кину ті кубики, хтось мені писав хімія. Ой, Боже, он сьогодні Зеленський сказав, що знаходиться в тому, що літає, які там метали важкі, як вони діють на людський організм. То ті кубики, то дитячий сад. Порівняно, так що не будемо плоху.
Чего ты падаешь? Ну чего ты падаешь? І трошки зроблю, пропасирую цибульку, і буде в мене така їда. І більш нічого і не хочу, дівчатки.